Діти, сьогодні на занятті самостійно художньої діяльності ми будемо з вами малювати веселих кумедних мікробів. Але ми не будемо їх боятися, бо всі ми з вами здорові, займаємось спортом і ведемо здоровий спосіб життя. Всі здоров'я хочуть мати, та про це потрібно дбати, завжди з милом руки мити, в чистім одязі ходити, зуби чистить, миті вуха і не їсти те, що муха вже поїла і сидить. Може, мріє, може, спить. Бруд, бактерії, мікроби викликають ці хвороби. Все оце запам'ятайте і про своє здоров'я дбайте. Сьогодні я вам пропоную намалювати мікроби, але ми будемо частіше мити руки і не будемо їх боятися. Для того, щоб розпочати малювання, нам потрібні гуашеві фарби, водичка, пензлик та коктейльна трубочка, якою ми будемо роздувати фарбу, щоб отримати кумедний веселий малюнок. Наш спосіб малювання називається кляксографія.